Мої вітання! Сьогодні розв'яжемо рівняння в цілих числах. Рівняння таке: х квадрат плюс xy мінус y дорівнює два. Поставте відео на паузу, попробуйте самостійно розв'язати це рівняння. А тепер подивимося розв'язок, який запропоную я. Ну, цілі числа, нагадую, це натуральні, протилежні до них і число нуль. Тобто нуль, плюс-мінус один, плюс-мінус два, плюс-мінус три і так далі. Нам треба знайти цілочисленні розв'язки такого рівняння. Х квадрат плюс xy мінус y дорівнює два. Спочатку виражаємо y через x, і в даному рівнянні х квадрат переносимо в праву сторону, змінюємо знак на протилежний. Потім з лівої сторони виносимо y за дужки і ділимо ліву і праву сторону на х мінус один. Ну, треба сказати, що х не дорівнює одиниці. Тому що якщо х дорівнює одиниці, то права, ліва сторона перетворюється в нуль, а права не буде нулем. Права буде одиницею. нуль не дорівнює одиниці, отже, х дорівнює одиниці – це не є корінь рівняння. Далі чисельнику виносимо мінус за дужки і ставимо його перед коренем, а двійку, яка тоді буде з мінусом, розпишемо як мінус один, мінус один. Отримали нове рівняння y дорівнює мінус дріб х квадрат мінус один мінус один чисельнику поділити на х мінус один. І далі застосуємо почленне ділення. Х квадрат мінус один поділимо на х мінус один. Ну, цей мінус треба додати. Мінус х квадрат мінус один поділити на х мінус один. І мінус і мінус дасть нам плюс одиницю поділити на х мінус один. Так і отримали перетворення цього виразу, застосувавши почленне ділення. Бачимо, що тут в квадраті, в чисельнику ми отримали різницю квадратів. Розписуємо її х мінус один, х плюс один. І наступний крок. Скорочуємо х мінус один і х мінус один. Залишається мінус х мінус один. Плюс дріб одиниця поділити на х мінус один. Тепер звернемо увагу на цей вираз.
Він, права сторона буде цілим числом, а рівняння розв'язуємо в цілих числах. Лише тоді, коли х мінус один дорівнює або одиниці, або мінус одиниці. В всіх рештах випадках ця права сторона не може бути цілим числом. Отже, х мінус один дорівнює одиниці або х мінус один дорівнює мінус одиниці. Отримуємо таку сукупність. Розв'язавши її, маємо х дорівнює два або х дорівнює нулю. Тепер підставляємо в рівняння, яке ми виділили зеленим кольором. Замість х підставляємо два, маємо мінус два мінус один плюс одиниця поділити на два мінус один. Це буде мінус три плюс один. Y дорівнює мінус два. І тепер замість х підставляємо нуль. нуль мінус y дорівнює нуль мінус один плюс одиниця поділити на нуль мінус один. Це буде мінус один мінус один. Y дорівнює мінус два знову. Отже, ми отримали дві пари чисел, які являються цілочисленними розв'язками заданого рівняння. Х два y мінус два і х нуль y мінус два. На цьому все. Рівняння розв'язане. Будьте здорові. До наступної зустрічі.